Оце ми під'їжджаємо тут до озера Сімко, воно гарне таке в цей час року. Значить, про нас і про вибори. За кого все-таки голосувати? От, ви бачите, ситуація як з республіканською партією в Америці. От, і я завжди голосував за консерваторів, і республіканці мені завжди були ріднішими. Я їх розумів, і любив прямо Рейгана. <clears throat> Да. І Буша теж нормально за його відповідь після анексії Кувейта Іраком. От він плюнув на всіх і відбив Кувейт. Ну, але, правда, це він так безплатно, ні, Кувейт йому гроші за це заплатив, зразу було домовлено. От, і тут все діло в грошах, а не в республіканцях. Ну, вже добре, ми вже навчені. Кричали, що от Трампушка, Трампушка другой. От, і кукана вибрали. От, ви бачите, він вже розмови розказує, розговори розговарює. Назвав у війні винними всім. Байден винен в початку війни, винен і Зеленський то взагалі винен. От Зеленський капітально винен, що війна почалася зі слов, значить, Трампушки слов немає. От винен і все. Наче, а чим винен? Ну, зрозуміло, так? А Путін що? А Путін що? Зробив помилку. От помилку зробив і все. А так він дуже хороший, такий гарний. Кому ще не ясно, на кого цей фраєр американський працює? Що ще треба більше, щоб доказати, щоб побачити? От. Зараз у нас йдуть вибори. От. Я вам кажу, як людина, яка 25 років голосувала тільки за консервативну партію. По-любому. Навіть зараз ось за Форда пішов, проголосував. І я думаю, чи він вартий того, щоб я проголосував за нього, то, що я там його прихильник, чи тому, що він дав мені там скільки, 200 доларів, чи скільки, 400 дав, я вже забувся. Що він всім чеки вислав з грошима. От, і я собі так подумав.
Вот. А чи вартий він? У нього як вітер в голові свище, кожен день щось нове молотить. Один день одно, другий день друге. Ну, але навіть не про це. Оцим критерієм, який головний для нас, який має стати головним у цих президентських виборах через 2 неділі, президентських парламентських виборах, де будуть вибирати партію лейбористів або консерваторів, або нових демократів. Тобто консерватори у нас називаються зараз прогресивними консерваторами. Так, ми голосуємо всі ж прихильники прогресивної консервативної. Але я бачу зараз фігура, personality має більшу роль, аніж ідеологічна платформа партії. Тому що вони, якщо дориваються до влади, вони плюють на цю ідеологію, на цю політичну платформу. Подивіться на Америку. Подивіться, в що Трамп перетворив республіканську партію. Значить, що нам треба робити? Ми голосуємо за тих, які підтримують Україну. Оце наш критерій. Якщо підтримують Україну, значить, ми за нього голосуємо. Якщо не підтримують, ми за нього не голосуємо. Так, Марк запросив Зеленського на G7, який має бути в Канаді. Ви розумієте? Там не буде Путіна Медведєва, коли ще воно було G8 в Канаді, там буде Зеленський. Це хороший знак для України, розумієте? І я зараз думаю, я все ближче до цього, що я все-таки піду і проголосую за Марка Карні. Тому що він професіонал. Він не любитель. І мені здається, менший, я пробачаюсь, той, який П і бол, ні, аніж П'єр. От. Так щось мені в голові склалося. Не знаю чого. Такий пазл склався. Хтось може мене переконає, як це так, от 25 років за прогресивних консерваторів голосував, а тут вдруг за якихось вонючих лібералів. Тому що лефтіст, от лефтіст. І це ще тому, що я захворів на цих лефтістів після цього Ілона Маска, після тих його поведінки і тих обзивання всіх лефтістами, хто проти нього. Мені зробилося зле від цього всього, і тому я вирішив, скоріше всього, майже на 100%, подивлюся ще 2 неділі, обов'язково подумаю. І я бачив, що ця партія, за яку я ні разу не голосував, вона підтримує Україну і завжди підтримувала. І я бачу, що Марк запросив Зеленського на G7, яке буде в Канаді. І Зеленський буде там знову біля Трампа сидіти, так? Красота. Що ще далі?
Марк професіонал. Він банкір, він кандидат, він доктор економічних наук. Він закінчив і вчився Кембридж, а також і Оксфорд, де він робив докторську дисертацію. І пора вже віддавати свої голоси, певно, не за якусь партію, а за людей, які в цій партії, за професіональних людей. Це такі мої думки.
Тут по цих дорогах потрібно дуже обережно їхати зараз, бо вони люблять без навіть дозволу сфотографувати, а потім вислати рахунок разом з фотографією. От, і це коштує більше 100 доларів. Так що треба дивитися за цими камерами. Трампівський режим набирає все більше і більше якихось обертів смішних. Не те його комісарів, такі як комісар Вітовт, <laughs> на руку на серце ставить, коли з Путіном здоровається. Ну з ким би ви уявіть собі, бандит, кровавий Путін, якого цей, ну ви скажете мені, що Нетаньягу теж звинувачений. Ну так, я знаю. І Нетаньягу в Європу не їздить, а Трампушка з ним обнімається, так? О, ну і братан теж Нетаньягу також ж от підтримав. Вийшов з кримінального європейського суда навіть і сказав, що братан Нетаньягу, він нормальний, він хороший хлопець. Да? Ну ми зараз не про цих, не про цих. Ми зараз про трамповський режим Трампа в Америці. О, і вже і шуми розпускають такі, всі заводи будуть виводити японці навіть з Канади, бо тут 25% тариф. І Канада сказала, таки ви вводите, ми теж 25% вводимо. Ну і це воно діє. Діє так сильно, що у мене, значить, з буквою V, VinFast називається, чи Victory Fast, якийсь такий автомобіль, така як Victory, Вікторія, така велика буква, вони малюють спереді, ну, якийсь SUV. SF8, він сказав, що він називається. Він купив таку SUV за 50 тисяч канадських разом з таксом. Такий автомобіль. І в'єтнамський, каже, електричний, 600 кілометрів. Я щось мало вірю, що це в'єтнамський, ну китайський, напевно, десь в В'єтнамі зібрав, я не знаю. Ну він сказав, що ні-ні-ні, у мене була вже ця, є у мене ця, у мене є, каже, значить, ця Тесла, каже, ну от я думаю, що Тесла треба Тойота написати. От я, каже, заказав такі, значить, Тойота заказав онлайн і приклеїв Тойота ззаді, щоб, ну, то, що, каже, от не можу я, каже, на цього <laughs> Ілона Маска дивитися. О, ну, такий веселий в мене сусід. О, но діло не в тому. Діло в тому, що Що ми не знаємо, що буде. І Трампушка, він не то, що він розсмішить, насміхається над всіма, <laughs> до Гарварда навіть. Ми знаємо, що Гарвард, ну, я не знаю, самий престижний, один із самих престижних, напевно, що самий number one університет у Сполучених Штатах, ну, там все, значить, і він там теж звинуватив, що у них там антисемітизм процвітає у Гарварді. Представляєте, там, де половина більше <laughs> професорів і все остальне євреї, тут представляє іудеї, тут антисемітизм такий там процвітає. Що це капець. Ну, і, ну, письмо написали, каже, що в нас тут нічого не процвітає, ми за равні права, за демократію для всіх. І, ну, не дивлячись на це. Ну, він <laughs> врізав їм фінансування на 2,2 мільярда. От, і за те, що вони проти Трампушки, таку Трампушку не хвалять, і все, Гарвард не хвалить Трампушку. В Гарварді сидять люди розумні, з інтелектом більшим, ніж Вітовта. О, чи в цього його, як він, цього його vice-президент. О, теж це страшний чоловік. Як його звати? Венс, окей, Венс, нагадав, старий роблюся, таке ім'я гарне Венс випало з голови. <laughs> Вони всі ж Гарвардом не закінчували. Вони закінчували в основному всі деревообрабатуючі коледжі. Десь в таких розвитих штатах, десь як центральних якихось таких, <laughs> знаєте, де цей, де, і поступали туди як софтбол, як Левіт, like Левіт, Кароліна. Вона ж вступила і по спортивній лінії взяли в цей деревообрабатуючий коледж, який вона закінчила, бо вона софт м'яч хорошо грала. Там такий бейсбол є софт м'ячом, таким великим м'ячом, таким не маленьким, софт, щоб дав по голові, щоб легше звеніло менше. Таке називається софтбол. А, що це м'який м'яч, софтбол переводиться як м'який м'яч. То вона туди по спортивній лінії цей деревообрабатуючий коледж закінчила. Але нічого, виступає так, і зразу видно, що ж Гарварда не закінчувала. Бо всі називають її bullshit, bullshit Барбі, бо що воно молоте, що воно молоте, як воно молоте, як воно кожен раз Трампушку хвалить, це треба чути, це треба чути. І така миловидна дівчина, жіночка така красива. Ну, я думаю, що він, от десь якби Трамп парив якусь гостиницю або там якийсь цирк відкривав, і її виставити на каблуках в красивій кофточці, міні-юбки, там, ну, не знаю, вона, то вона, певно, щоб там на ту презентацію цієї діла вона виглядала би ефективно, но Но представляти Білий дом своїми речами, виходити прес-конференції давати. Дівка абсолютно не ерудірована, абсолютно не знає нічого, абсолютно, абсолютно малограмотна. Ви розумієте, в Америці стільки прекрасно освічених є хлопців і дівчатів, жінок, чоловіків з прекраснішим світового класу освітою, які мають дипломи дипломатів, юристів, економістів, які могли б розказати, щось пояснити. А це знайшли таке. Таке знайшли, і вона в прес-конференції за Білий дом вона відповідає. Це прямо, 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 прямо. А ви думаєте, що цей Вітов, <laughs> як він, Вітов їде в Москву і Путіна бачить, зразу віддає йому, почти як зітхаль кричить до нього, руку на серце ставить. А молоте таке дурне, каже, 5 регіонів України. От зразу віддає Путіну і мир зразу настає. <laughs> То питання, якби хотіли віддати цих 5 регіонів, от, сотні тисяч людей загинули, міста розвалені. Що воно, ні поваги, ні до кого, ні до себе, ні до Америки. Такі люди позорять Америку. Це стидно. Цей режим Трампа, який, Трампушки, який установився в Сполучених Штатах, це стид і позор для людської цивілізації. Це мінімум, що треба розуміти. О, значить, якщо взяти це все в голову, то ти починаєш розуміти і думати, і це важко сказати кого ні. Бо якщо взяти, значить, і Трюдо, бо Трюдо нашого він називав дівчинкою.
Хоча це не сказав Трамп, це сказав Маск про Трюдо. Але все-таки вони ж з їхньої компанії, їх об'єднує все це саме. І Венс також сказав про китайців, що вони peasant, селяни. Так, що вони селяни, що ми торгуємо з селянами, ми купуємо електроніку в селян. О, я не знаю, чому тут погано в селян купляти. І це Китай — це ментально селянська країна, так він сказав. Ну, але також, мені здається, це в Китаї визвало більший сміх, аніж щось би там не більше. Ну, це не гарно у всякому разі, це не є гарним, це поганим. Але так вже побудована трампівська адміністрація і сам Трампушка, коли він сам плете, бідний, що не знає. Так, але ну, загнали ситуацію в такий негарний, під таким негарним кутом, що дуже важко витягнути її звідси так, щоб ніхто не постраждав. От.
І Канада 51-м штатом має бути. І Данію теж він образив, обізвав Данію цим. Коники пасуться. От. І коли Стармер, прем'єр-міністр Англії, <clears throat> сказав, що Чарльз просить, щоб Канаду, що він має до Канади відношення. Він сказав: "This is enough." Трамп сказав, що це вже хватить, і перервав Стармера. І, ну, добре, у нас Квебекуа, French Canadian, вони вже зробили як канадійцями, патріоти як ніколи такими не були. Да? От. Що стосується Мексику теж, Європейський Союз. Мені подобається, як він з цим Сі, китайцем, то і повишає тарифи йому. А Трамп каже, що ми готові з ним договарюватися, щоб він позвонив, а той не дзвонить. І в Трампушки дрижак уже нападає, бо Сі взяв і Боїнги перестав купувати. Всі ці контракти великі на Боїнги, що мав купувати, він його відмінив. І багато запчастин вони купували, part від компанії Boeing теж для своїх літаків. Вони теж поставили їх на hold. Також він їх не купляє. От це що то значить. Зеленського також, і Україну також. Зеленського обізвав диктатором. Так, ну саме головне, що в нього Путін гарний, красивий, самий лучший. Він нічого поганого ніколи про Путіна не сказав. От. І в нього самий довший це Віткофф, який їздить туди до Путіна і руку на серце тримає. Ще в нього дуже гарний, самий лучший європейський лідер, звичайно, в нього це цей Орбан. Трампушка каже, що Орбан самий лучший лідер європейський. Ну і ще дружбан його, цей самий крепкий, який Нетаньяху. Той до нього приїжджає, вони разом з лімузинами виходять, зустрічає його з оркестром. От. А то зі всіма посрався, мені здається. Кого що не торкається, то завжди він. Всі або плечима знизують. Ну, а пресу як він любить. Преса в нього теж. Associated Press він викинув з Білого дому, з пула журналістів. Ті подали в суд на нього, сказав, він не має права, ви там маєте бути. І запис зробили, щоб він відновив їхніх журналістів Associated Press в пулі президента, щоб вони там були. CBS сказав, що в них треба ліцензію забрати радіомовлення, бо вони неправильне інтерв'ю в Зеленського брали, де там його оскорбили, і в Гренландії разом. Це спеціально вони принизили його, бо брали в Зеленського інтерв'ю і в гренландців. І де гренландці сказали, що вони зовсім під Трампушку йти не хочуть.
От. Що це робиться? Кожен день якийсь випад, кожен день якась лажа. Фінансові ринки падають, все падає. Трампушка в гольфі грає в себе на Пальма Біч. Красота!
Тут багато не тільки розмов про постраждання, а і про. От сьогодні кажуть, от добре, ми маємо Тойоту і ми маємо Хонду. Тойота більше мільйона автомобілів випускає в Канаді. Основна частина яких йде в Сполучені Штати. Honda випускає десь під 400 тисяч автомобілів в Канаді, оці всі. А Toyota випускає Lexus, там це все, а ці випускають SRV, оці SRV, маленькі SUV. SRV, мені здається, вони моделі йдуть, які в основному, значить, у нас в цьому. Да. І вони гарні, ці автомобілі канадські, і саме головне тут в Алістоні, вони розположені, розташовані, у них там двигуни навіть випускають. І це випускають з канадського алюмінія, канадської сталі. О, ну от. І я чув сьогодні від поставлених, високопоставлених урядовців канадських, вони кажуть, що і що каже, якщо вони вирішать, ці великі компанії японські, бо їм буде, щоб запобігти платити цих 25% податку, забрати свої заводи, винести в Сполучені Штати, перенести, то ми будемо вимушені прийняти політичне рішення. У нас є, каже, люди, у нас є приміщення, у нас є все. І у мене очі розчапірилися, коли я це почув. Китайські автомобілі зараз не такі, як були 20 років назад. А особливо електричні китайці, EV, Electrical Vehicle, вони EV абревіатура йде, так вони ліпші, аніж якась там Тесла. І нам прийняти потрібно тільки політичне рішення, і в нас будуть всі робочі місця зайняті. Ви розумієте, до чого доходить уже? Гарно теперішня американська адміністрація поводить себе по відношенню до своїх союзників, до своїх бізнес-партнерів. Зовсім не гарно. Так з друзями себе не поводять. А ці всі закиди, що про патріоти, що, мов, якщо у вас немає чим відбиватися, на що ви цю війну починали? Це до українців. Українці починали цю війну.
О, це жахи одні, до якого рівня блюзнірства, окозамилення, некомпетентності, брехні дійшла американська адміністрація при цьому новому вожаку, якого вони ж вибрали весело всі. Та лишається нам тільки сподіватися, що це якось все розрулиться і буде все краще. Добре, дякую, що мене слухали.